У понеділок, 12 травня, вночі дощі пройдуть у південних і центральних областях, вдень на більшій частині території України очікуються невеликі, місцями помірні дощі, на заході з грозами. У Карпатах та на Прикарпатті подекуди значні опади у вигляді дощу, у високогір'ї з мокрим снігом. Вітер переважно північно-східний, 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів, у західних і північних областях на поверхні ґрунту і місцями у повітрі заморозки 0-3 градуси, вдень 9-14 градусів. На південному сході та у Криму 13-18 градусів. У вівторок, 13 травня, вночі на лівобережжі країни, вдень на більшій частині території України пройдуть помірні, місцями значні дощі, подекуди грози. Лише в Криму та Приазов'ї без істотних опадів. Вітер північно-західний, 7-12 метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі 2-7 градусів, у західних та північних областях заморозки 0-3 градуси, вдень 9-15 градусів, на півдні, Закарпатті та у Криму 14-19 градусів. У середу, 14 травня, вночі без істотних опадів, вдень місцями пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Лише на південному сході та у Криму переважно без опадів. Вітер західний, 5-10 метрів за секунду МС. Температура вночі становитиме 2-7 градусів, у західних і північних областях заморозки 0-3 градуси, вдень 14-19 градусів. У четвер, 15 травня, вночі в західних областях, вдень у більшості регіонів, крім південного сходу та Приазов'я, пройдуть дощі, місцями грози. У Карпатах передбачаються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південно-західний із переходом на західний 7-12 метрів за секунду, вдень подекуди пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура вночі 5-10 градусів, вдень у північних і західних областях 9-14 градусів, в інших регіонах 15-21 градусів.